Сьогодні у мене буде гороховий суп з мисливськими ковбасками. Спочатку горох промиваю декілька разів, довожу до кипіння, зменшую вогонь і залишаю варитися до повної готовності. Обсмажую мисливські ковбаски, я їх нарізала ось такими кільцями. Обсмажую до золотистого кольору. Через п'ять хвилин додаю цибулю і дрібно натерту морковку. Все перемішую. Я коли готую гороховий суп, я завжди спочатку обсмажую ковбаски або навіть будь-які ребра, це можуть бути копчені, свіжі, не має значення. Але головне спочатку добре обсмажити і потім на тому жирі, де смажилися ребра або ковбаски, обсмажувати і робити таку засмажку з цибулі, з морковки. І це настільки смачно, набагато смачніше виходить гороховий суп, аніж коли ви додаєте зразу м'ясо в горох, коли вариться, або ці ковбаски. Це зовсім різні смаки смажене і просто зразу опустити з горохом у сирому вигляді і варити. Зовсім різні смаки. Засмажка набагато краще віддасть смак, коли ви просмажите або будь-яке м'ясо, або ребра, ну бажано копчене і ковбаски. От тоді просто перфект. У засмажку додаю невеликі такі дві лаврушки і пару горошин перцю. При смажці дуже гарно розкриваються всі аромати спецій. Все гарно тушкую, смажу. Засмажка смажиться, спеції розкривають свій аромат, горох потихеньку вариться, з'являється ось така піна, зменшую вогонь і обов'язково піну треба зібрати. Обов'язково. Піну я зібрала, накриваю кришкою, ось так, і залишаю варитися до готовності. Солити, перчити суп я буду в самому кінці, приблизно за десять хвилин до готовності. Ось коли буду опускати картоплю, тоді вже і посолю, і поперчу. А зараз залишаю горох, хай вариться, і тушкується у мене засмажка. До засмажки додаю одну чайну ложку томатної пасти, Можна натерти на терці одну помідору. Ось так. Протушкую ще дві-три хвилинки все разом. Пів чайної ложки цукру. Так як там є томатна паста, трошки цю кисленьку треба збалансувати. Томатної пасти багато не треба давати. Достатньо одну чайну ложку на два літра води. Горох уже м'який. І зараз, щоб отримати таку плотну консистенцію, трошки, небагато, декілька рухів треба зробити погружним блендером. І отримаємо таку консистенцію, як колись ми їли в школах, в садочках. Ось така має бути консистенція. Дуже багато не треба перебивати. Пару рухів зробили і достатньо. Зараз додаю картоплю, засмажку, солю, перчу за смаком. При подачі можете додати сухарики смажені. Добавляю картошку, засмажку добавляю ось так акуратненько, сіль, все за смаком, трошки чорного перчику, все перемішую, довожу до кипіння і чекаю, коли приготується картопля. В самому кінці добавлю зелень. Ще добавлю вегету таку сушену для смаку. Гороховий супчик готовий. Рідина не є такою рідкою, відчувається плотність, смакота. Просто, легко, по-домашньому, доступно. І саме головне, ще забула додати в процесі, коли будете робити засмажку, добавте обов'язково грам п'ятдесят вершкового масла. Обов'язково. Вершкове масло настільки придасть ніжний такий вершковий смак. У мене просто не було масла, як завжди, тому я смажила без вершкового масла, але якщо у вас є, обов'язково добавте.
Смакота. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові!